Закрий очі. Дозволь цьому моменту просто бути. Не намагайся нічого змінити. Не потрібно боротися з думками чи напругою. Вони твої друзі, навіть якщо здаються неспокійними. Сьогоднішній день завершився. Він уже залишив свій відбиток у твоєму житті. Дозволь собі відпустити його. У цьому немає зусиль, лише спокійне прийняття. Ти тут і зараз. Це єдина істина, яка має значення. Прислухайся до свого дихання. Воно завжди з тобою, але як часто ти його помічаєш? Вдих. Відчуй, як повітря входить у тебе, наповнюючи життям. Видих. Відпусти все зайве. З кожним вдихом твоє тіло отримує нову енергію, а з кожним видихом ти відпускаєш все, що більше не потрібне. Не контролюй дихання, просто спостерігай за ним. Воно саме знає, як тебе заспокоїти. Тепер перенеси увагу на своє тіло. Не намагайся змінити відчуття, просто відчувай. Почни з голови. Відчуй напругу в чолі, у щелепах, у шиї. І з любов'ю скажи: я відпускаю вас. Перенеси увагу до плечей. Як багато вони тримали сьогодні. Дозволь їм впасти, як листя падає з дерева, без зусиль.
Пройди своєю увагою через кожну частину свого тіла, від верхівки до пальців ніг. Але роби це повільно, усвідомлено, як ніби вперше знайомишся з собою. Твоє тіло – твій храм, воно не вимагає досконалості, лише любові. Тепер уяви, що всередині тебе простір, безмежний, як небо. У цьому просторі з'являються думки, емоції і навіть образи. Вони приходять і йдуть, як хмари, але небо залишається незмінним. Ти – це не твої думки, ти – не твій розум, ти – це безмежне небо. Скажи собі: я є спостерігач, я не є тіло, не є думки, я просто є. І залишайся в цьому просторі стільки, скільки захочеш. Уяви, що перед тобою велике озеро. Його вода спокійна, мов дзеркало. Ти дивишся на своє відображення в цьому озері, але воно не говорить про твої ролі, досягнення чи невдачі. Воно показує лише тебе, чисту свідомість. Вдихни спокій цього озера. Відчуй, як кожна клітина твого тіла наповнюється тишею. Це тиша не порожнеча, це джерело твого буття, це ти поза межами думок і часу. Тепер відпусти навіть спостереження. Залиш себе таким, яким ти є. Залиш це тіло, цей розум і цей день у спокої. Сон – це не кінець, а лише новий простір. Уві сні ти стаєш ближчим до своєї істинної природи, ближчим до самого життя. Довірся цьому моменту. Усе, що потрібно, вже є. Ти відпочиваєш у обіймах існування. Добраніч, мандрівнику.